Найбільша брехня, якою навчають підприємців, можливо, ви теж в це вірите. Якщо продукт класний, то можна не заморачуватися, його і так куплять. Не вірте. Можливо, колись так і було, але в 2025 році люди шукають не просто якість і сервіс, люди купують історію. Уявіть, що ви вирішили продавати прикраси ручної роботи. Кіберпанк і футуризм для тих, хто дивиться в майбутнє, прикраси зі знаком зодіака для тих, хто любить працювати із тонким світом. А може, концепт вибудується довкола історії України? Вареники з вишнею, дача рідненька, київський торт, мамин борщ і голубці. І відправляти прикрасу будемо не просто в пакеті, а засервіруємо в спеціальний глечик. А замість стандартного «дякуємо за замовлення» ми додамо листівку, де наша бабуся напише нам рецепт цих вареників або побажає гарного дня і щоб поменше працювала і більше відпочивала. Прикраса без історії з історією будуть коштувати однаково, але прикрасу без історії за 5 гривень буде важко продавати, а прикрасу з історією куплять і за 100 баксів. До речі, я не вигадала цей бренд, це дійсно таки існує в Україні. Вони мені надіслали подарунок, і я просто в захваті від їх концепції. Я зробила повний розбор їх бренду, упаковки, що мені написали в листівках, і показала, як вам це можна адаптувати в ваших бізнесах. Напишіть мені слово «бабуся», і я надішлю повний розбір.